Хто боїться запалювати ось такі плитки газові, ними користуватися, я вам покажу зараз, як це просто легко робити. Дивіться, по-перше, ми беремо хороший балончик, це раз. Це від балона теж залежить, яке буде полум'я. Правильно підбираємо, бо ця плитка працює і на високій юбці, і на низькій може працювати, але є плитки, які працюють тільки на високій. Ця універсальна. Далі ми поклали сюди балончика. Бачите, балончик має таку ось до прорізь. Давайте я вам таку покажу. Ось таку прорізь має. Ми її сюди ложимо, ось цей прорізь доверху. І оцей у нас язичок, бачите, він сюди ось до тако став, що вона вже не туди, не сюди не зможе поїхати. Опускаємо цей рычажок, тако кляц, і у нас плиточка загорілася. Все, вона горить, ми ставимо сюди чайничка, хочемо варимо щось, чи чай якийсь, чи борщик, чи яєчко жаримо. Тобто просто легко, зручно. Треба зробити менший вогник, будь ласка, тако собі зробили. Чік. Оп, все, меншенький вогник. Собі там щось можна підтушити. Такого балончика конкретно мого хватає на 2 часа роботи. Є вони дешевші, це по 85 гривень. Є вони дешевші, знаю, звісно, продають, але там його вистачати вам до 2 годин буде, не більше 2 годин, це 100%. В цьому газові я впевнений, що він класно горить, він не коптить і його надовго вистачає. І плюс, що він мінус 20, бачите, може працювати. Ви його хтось храните собі на балконі в мороз, наприклад, достали, з балкона принесли, і він відразу у вас буде працювати, тобто не треба його гріти. 550 гривень плита, газовим балончиком ми комплектуємо, скільки вам потрібно. Так що пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.